Доброго недільного ранку, друзі. Зараз іду на ринок Торпедо. Що побачу, все розкажу вам. А чий такий чайник бутон? 300 гривень. Дякую.
Новенька, новенька. Вона не вживана, то я вам
І скільки така?
Ви мене запитали, бо мені з вухом, бо в мене є 55 гривень.
Вас, в яку ціну? Угу.
Все.
Угу. Добре, дякую. Я подумаю. Ой.
Хромаки мені більше не треба.
Сказують, не сказують. Знаєш, тут що продають, є так.
А це у вас срібло оце?
Так, то посрібнені, то Арменія, та, тільки тут скань срібла.
Так. Ага.
Ми їх не чистиш, тому що якщо можна соду, то вони будуть отакі от посрібнені.
Угу. І скільки вони?
Та, то 50-ті роки. Ото разом з підносиком за 1000 дала.
Ага, ясно. Добре.
В інтернеті 3,5.
Добре.
Отак, але то раз зробив і забув.
А який це матеріал? Ростов на Дону. Нічого не говорить автор. Нема клейма. Нічого я маю.
Стаканчики.
А це зараз такий кахель роблять, так? А де саме?
Два заводи у Львові і Калуш Франківськ.
Ясно, добре, дякую. Такого клейма не бачила. Ні, а тут тільки значок. От. Рибки 20 гривень штука. Тут вже збираються люди. Потрохи бояться дощу. А він не виправдав довір'я. А тут такі цікаві кавові чашечки і сільничка. А скільки ваза така велика? Оця.
100 гривень.
100 гривень, то ви що? Ясно, добре. Дуже вигідна пропозиція. Чайничок 100 гривень. А скільки тарілочки? О, бачите, тарілочки 10 гривень, старий коростень. Або все викупили, або я пізно прийшла. Тут продає пані, в якої все дуже в помірних цінах і завжди новий вибір. А скільки така скринічка? 70? 80. Ясно. Ясно, симпатично. Я трошки орієнтуюся. А годинники? По 100 гривень. Не знаю, що за клеймо, дружківка чи що. Опа. Симпатичне таке. І тут всяка вся. Ну, ще такі речі.
І тут теж маленький, так?
Нарешті. Скільки такі прикраси?
То, що я не набір, то є.
А це?
То, що я новий.
А скільки коштує?
150.
150.
Маю грошей, оце штани. Ну я кажу, добре, Ярославу дав 50 гривень, а він штани взяв. Я кажу, на слідуючий тиждень привезу. Ніхера він вже.
А в яку ціну така попельничка? 100 гривень, дуже важкенька, гарна. Медове скло. Є цілі плафони можна купити, кому треба. Все для дачного сезону, для будови. Є шлеми для байкерів. Тут всяка всячина. Зараз ми подивимося. Городниця. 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 Є такі чашечки, добре. Угу. Чудові тарілочки. Наклеєні. І стара баранівочка. А скільки такий чайничок з чашечкою?
Комплект 6 тарілок, 6 чашок, чайник і цукерниця.
І скільки воно?
Ціню 400 за 350 від.
Ясно. Тут, хлопці, всяке різне.
Що це таке?
Можна купити все, що хочете. Все, що хочете, тут є. А шовкова це в яку ціну?
Ковець 350.
Угу. Це звичайно.
Як звичайно?
Ну, не плакуча.
Не плакуча. Плакуча 1000 гривень.
Хворобу треба попередити.
Так. А в яку ціну рибки?
Захворіє, все, ви рахуйте, що ви виноград вже не маєте. Прошу.
В яку ціну рибки?
500 гривень комплект.
Угу.
Ну і що робити? Ой.
Нічого. Ну, то я розумію, що як ці колеги, так і конкуренти.
То як мряка якась сідає, щось таке.
Є. Це в нашого колеги-блогера Олександра.
Різні цікаві речі.
65 давайте, вже ладно.
Та що нема такого?
Шукайте ще 5. Шукайте. Давайте, я вам так упустила.
Та я знаю, що впустили.
Бери, ховай.
Та я мав, але пішов купив, накупив крупи.
Добре. Добре.
Що вам сказати? Хто пізно приходить, той сам собі шкодить. 11:30 для барахолки – це вже пізно. Знахідок дуже мало. Але барахолка, базару – це завжди цікаво, шумно, гамірно, багато історій, переважно люди доброзичливі. От, так що час проведений гарно. І зараз я покажу вам мою знахідку. Дивіться, яка краса. Це знову суми пізніші. Це деколь, але дуже-дуже цікаво. Так що до наступних зустрічей, друзі, коли не буде дощику, бо буде гарна погода і, можливо, ми вполюємо щось більше.